Всім привіт! <clears throat> Хотіла вже і не знімати відео за сьогодні, за п'ятницю, 16 вересня, але в попередньому відео дівчата просили мене відгуки по поводу патчів, які я купила в магазині «Аврора». Я сьогодні зранку їх нанесла, ну і вже є в мене такі трішки попередні, як то кажуть, результати, можу дещо вам сказати. Можливо, хто на вихідні планує зайти в «Аврору», то ви вже будете знати, чи купувати вам ці патчі, чи ні. Ну, а перед тим, як я розповім про патчі, покажу вам сьогоднішній букетик. <laughs> Хтось показує лук дня, хтось парфум дня. У мене дуже часто букет дня. Зрізала айстри. В цьому році в мене їх небагато, але є. Після дощу, який у нас іде майже кожного дня, вони так, знаєте, трішки не те, що підв'яли, але так, знаєте, ну, побив їх дощик. Але то нічого. Люблю дуже айстри і взагалі осінні квіти дуже-дуже яскраві, красиві. Люблю, коли осінню квітне все в саду, ніби уже і ми наближаємось до зими, а сад ще цвіте і пахне. Так, ну і хочу сказати, що ще раз вибачаюсь за свій голос, я трішки прихворіла, але ходжу на роботу, тому що, знаєте, таке пройшло скорочення, що і хворіти не можна. Замінити мене нема кому. Ну, є людина, але в неї ж своя робота. Я не знаю, як можна піти на лікарняний і все покинути. Тобто в нас скорочують, але не думають потім, як людям працювати, особливо в такий от період, коли хворіють. Ще й попереду цей коронавірус, який вже й зараз є, я вам говорила, і простудні захворювання, та і так, взагалі, навіть от десь відпроситися кудись, навіть за свій рахунок, ну, можливості немає, тому що, я ще повторюю, замінити мене нема ким. Не знаю, як буде в подальшому, поки що температури, слава Богу, немає, тому так, напилася всього і вперед на роботу. Ну, це теж, як то кажуть, непогано, тому що гроші потрібні, на лікарняний не дуже хочеться йти, тому що ці гроші лікарняні невідомо, коли ти отримаєш. Ну, мінімум це десь через 3 місяці. А жити за щось потрібно. Так, ну а тепер переходимо до патчів. Так, патчі, які я вчора показувала, ще раз вам їх показую. Це Ловіт, український виробник, патчі, лопатка. От. Вони, я вчора сказала, що вони темного кольору, чорного, але вони такого Темно-болотяного кольору з золотистими вкрапленнями. Непогано вони пропитані, мокрі, але який мінус? Вони дуже спресовані. Дуже спресовані. Можливо, перед використанням їх потрібно гарно так збовтати, баночку збовтати, потрясти, щоб хоч трішки вони повідставали один від одного. І коли їх <clears throat> хочеш ці патчі взяти, їх неможливо взяти, і вони, бачите, от я зараз беру, а вони рвуться. Рвуться, і от я хочу їх підняти, якби підковернути, а вони рвуться і беруться от такими товстими пластинами, тут я не знаю, скільки їх. І як би ти не старалася, але все рівно ти їх десь пошкодиш, десь порвеш. Так і сталося. От я сьогодні використовувала їх, і один патч, і другий був трішки пошкоджений, порваний, тому що, ну, дійсно їх неможливо просто взяти. Вони не товсті, це мені подобається, тому що я не люблю, коли оці продаються по одній парі патчі в магазинах. Вони якісь, ну, дуже товсті для мене. Ці не товсті, вони гарні, але ще раз повторю, ну, наскільки спресовані, що їх просто дуже важко звідти діставати. І по-любому вони у вас будуть пошкоджені, десь надірвані. Ну, дивіться, мене це, в принципі, не дуже засмучує. Я їх використала. Вони в мене постояли в холодильнику ніч, ну, більше навіть, чим ніч. Дуже гарний ефект охолодження. Дуже гарно зняли вони набряки під очима, мішки, так як я вчора дуже ввечері погано себе почувала і лягла спати вже. Так, трішки змінила локацію, тому що <laughs> під вікном коти чують мій голос і <laughs> стоять і плачуть. Так що патчі, ще раз повторюю, дуже-дуже щільно прилягають один до одного. Мене це, в принципі, не засмучує, я буду їх використовувати. Ефект мені сподобався. Сподобався, тому от з першого разу можу сказати, що за таку ціну 88 гривень 60 штук можна брати, дівчата. Якщо побачите, купіть, і я думаю, що ви не пошкодуєте, що ви потратили ці гроші. Але от що є, то є. От такий ефект. Потрібно їх дуже-дуже обережно діставати, якось приловчитися дістати так, щоб вони не пошкодилися. Ну і ще наступного разу, коли буду використовувати, то так гарненько-гарненько я цю баночку так потрясу. Побачимо, який буде результат.
Так, ну і ще давайте покажу, що я сьогодні зранку приготувала. Коли хворію, дуже люблю їсти супчики. Зварила з фрикадельками супчик у мене отакий. Ну, вже я <laughs> його давненько зварила, вже, мабуть, години дві пройшло, я вже зараз на роботу виходжу, а зварила його ще 8 годин ранку. Тому він уже такий майже холодний. Також нажарила отаких котлеток, зробила їх спеціально такими круглими і трішки приплюснутими. Син потім робить такі собі, як бургери, бутерброди такі, знаєте, от, або на хліб, або на булочку, туди <laughs> всього, всього накладає, наливає, насипає і робить такі от бутерброди. І думала зварити пюрешку, але потім вирішила перловку. У мене чоловік любить перлову кашу, ми вже от пообідали, перловку зварила з цибулькою і з морквою. Коли вона така просто, як то кажуть, в сухом'ятку, то нам не дуже подобається. А от так з овочами то непогано. Ну і більше нічого такого зараз не готувала. Якось у нас наскільки останнім часом проста їжа. А, ще був салатик у нас, огірок і помідор з зеленою цибулькою. І так, ще раз повторюю, все дуже-дуже просто. У нас потепліло, подивіться, яке яскраве сонечко, і вчора ввечері пройшов дуже сильний дощ, і після нього я виходила на вулицю, і ви знаєте, таке було відчуття, що вечір літа. Тепло-тепло стало, і навіть в повітрі от відчувалося, що не осінь, а літо. Літній, такий теплий, ну трішки прохолодний вечір після дощу. Дуже гарно було. От, не дивлячись на те, що я погано себе почувала, так трішки навіть посиділа, подихала свіжим повітрям. Ну, на вихідні навіть не знаю, які плани, що воно буде, яка буде погода. Ми нікуди не їдемо, залишаємося в Києві. У нас будуть збори у нас тут в нашому дачному кооперативі в неділю, тому я повинна бути на них. Ну, а так побачимо, яке буде здоров'я, який буде настрій. І взагалі живемо, як то кажуть, одним днем. Слава Богу, що сьогодні більш-менш тихо, немає повітряних тривог. Ну, це ще не вечір. Так що тримаємось, відволікаємось. Всім дякую за коментарі, за підписки, всім гарних вихідних. До речі, ще сьогодні я забираю свою посилочку з замовленням фармасі, тому попереду буде відео з розпаковкою. Чекайте, кого це цікавить. Ну, а на сьогодні в мене все. Ще раз всім дякую, всім гарного продовження дня, гарних вихідних і давайте тримаємось до наступної зустрічі. Все буде Україна. До побачення. Пока-пока.